Всім привіт! Мене звати Nastya і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. За вікном весна, тож коли як не зараз читати книжки про любов, романтику і пристрасть. Сьогодні я вам розкажу про декілька моїх найулюбленіших романтичних книжок. Деякі з них будуть вам знайомі, але я старалася зробити такий топ, щоб кожен змог знайти для себе щось новеньке. І перша книжка називається «Один день в грудні». Хоча ця книжка має таку зимову назву, сюжет до зими не прив'язаний, якоїсь такої атмосфери Нового року в ній теж нема, тому сміливо можете її читати навіть зараз. Ця книжка розповідає про дівчину і хлопця, і дуже їх довгий шлях до себе. Головна героїня в один прекрасний день чекала на зупинці на автобус і побачила його. Іскра, буря, безум'я, автобус поїхав. Вони не поговорили, нічого, тільки зустрілися поглядами, і головна героїня зрозуміла, що так, це він. Довгий час вона його шукала в усіх прохожих, вдивлялася в очі, в лиця, але не могла його знайти. Але в кінці кінців вона його зустріла, і зустріла вона його в ролі хлопця своєї подруги. І з цього, власне, все і починається. Цю книгу я читала з вами разом в якомусь влогу, я заставлю ссылку під відео. Дуже раджу книгу. Ще раз наголошую, назва тут не головне. Це не зимова книжка, яку обов'язково треба читати під ковдрою, з котиками її теж можна читати. Ті люди, які зі мною вже давно, знають, що моя улюблена книжка – це «Гордість і упередження», і я не могла її не вставити в це відео. Ця книжка відноситься до класики, її автором є моя улюблена Джейн Остін. Розповідається в цій книжці про долю кількох сестер. В родині, де нема хлопця, завжди все дуже сумно. Такий смуток випав на роль родини головної героїні твору. В їх родині є п'ять сестер і все. Тобто, коли батько помре, то дім перейде до якогось кузена і вони зостануться на вулиці, тому дуже важливо для кожного з цих дівчат вийти заміж і так, щоб добре вийти заміж. Але ось біда ні за кого, живуть вони в селі, грошей поїхати кудись в Лондон, пошукати собі чоловіка теж нема. Але ось трапляється таке чудо, до їх села приїжджає молодий, красивий, нежонатий багатій, і між однією сестер і цим гостем починають летати сердечки в повітрі, але набагато цікавше не, не цей загадковий багатій, а його товариш. Легендарний містер Дарсі, еталон кожної жінки.
І в мене не вистачить слів, щоб розповісти, наскільки ця книга крута, захоплююча, романтична, емоційна. А оскільки в мене немає слів, щоб це пояснити, то у вас немає іншого вибору, як іти її читати. Ну що, ну а, а що? А що я можу зробити? Ну? Наступна книжка – це з категорії «Мама, не дивись, <laughs> пролистай». Називається вона «Жар ночі». Це книжка з серії «Порочні лорди». По назві, по обкладинці, якби все зрозуміло, про що там книжка, але поза очевидним ще там цікавий сюжет, цікаво прописана романтична лінія. Це рідкість серед таких книжок, <laughs> як на мене, вони всі дуже схожі, але тут все-таки є така нотка індивідуальності, і теж, що мені дуже сподобалось, тут не було якихось дивних епітетів статевих органів. <laughs> Теж дуже цінно в такій літературі. В мене є смішна історія, зв'язана з однією з книг цієї серії, називається вона «Вогонь його поцілунків». Я читала цю книжку російською, а російською назва звучить «Огонь його поцілує». Сиділа я на нецікавому уроці в школі, і біля мене моя подружка, яка теж нудилась на цьому уроці, і вона питає мене, що ти читаєш? Я їй сказала назву книги, а один з хлопців, які сиділи біля нас, він не почув <laughs> назву, і він переспитав дуже голосно з версією назви книги, яку він почув. А саме не «Огонь його поцілуїв», а «Конь його поцілує». Так, таку літературу я не читаю. І було дуже незручно і смішно. Наступна книжка, навіть дві, теж, думаю, якщо ви не дивились чи не читали, то принаймні чули, називається вона «Унесені вітром». У шістнадцятилітньої Скарлетт О'Хара багато залицяльників, вона крутиться в вищому світі, обирає сукні і має нерозділене кохання. Але все змінюється, коли в її житті появляється ще один еталон чоловіка кожної жінки Ретт Батлер. А невдовзі після нього з'являється ще війна. В цих двох книжках показується ріст Скарлетт як особистості, то, як вона перетворюється з дівчинки на жінку, то, через що вона мусить пройти. Цікаво в цій книжці, що вона би не з'явилася на світ, якби її авторка не захворіла і не натрапила на такий довгий лікарняний, на якому вона не мала чим займатися, то почала писати цю книжку, яка стала просто зіркою світової літератури. Ці дві книжки мають такий, ну, трохи відкритий фінал, я б сказала. Понятно, що кожен може собі придумати, що хоче. Я собі придумала, що все добре. Може б авторка й дописала би третю книгу, хоча вона казала, що це не хоче зробити, але доля склалася таким чином, що в досить молодому віці автор цієї книги померла.
І третя книга не повстала, і це мені теж зламало серце. Але ті дві книги, що є, це просто пушка, бомба, ракета, біжимо читати. Наступна книжка називається «Незнайомка з Вантерхолу». Я сказала неправильну назву сто процентів. Правильну назву показала десь на екрані, тому якщо будете це читати, а ви будете це читати, то гуглюйте звідти. Це теж історичний роман. До невеликої місцевості приїжджає вдова з маленьким сином. І ця жінка тримається так осторонь від інших людей. Всі розуміють, що в неї багато таємниць. Між нею і одним чоловіком з цієї місцевості починають якісь флюїди в повітрі літати. І вона йому каже, що якщо він насправді хоче з нею щось мати, то він повинен знати її життя. І вона дає йому свій щоденник і каже, коли прочитаєш, тоді побалакай. І нам розказується життя цієї дуже сильної жінки. Мега крута книга. Справді, є екранізація, мабуть, навіть дві. Одну з них я дивилась, і навіть якщо у вас немає часу або бажання читати книжку, то фільм подивіться, він вам дасть дуже багато крутих емоцій. Наступна книга, а навіть серія книг, називається «Гнів ангелів». Прошу не плутати з «Про що мовчать ангели». Це просто крінж крінжовий і брід бредовий, але «Гнів ангелів» – це дуже крута фентезі-серія. Люди завжди вважали, що ангели – це хтось такі світлі, добрі створіння, але оказалося не так. І коли вони спустилися на землю, то на землі почалися проблеми, люди помирають від голоду, від бідності. І головна героїня книги одна з тих, хто бореться з цими створіннями. Аж до того моменту, коли вона зустрічає раненого ангела і починає про нього піклуватися. Чим же це закінчиться? І наступна книжка, теж яку я дуже сильно люблю, називається вона «Нортенгерське абатство». Це теж книжка Джейн Остін. Ой, що ж вам розказати? Це такий готичний роман, вона героїня якого теж дуже любить готичні романи. Вона з багатодітної родини, і вони ніби не бідні, але відвести влітку там до Лондону чи до Бату свою найстаршу дочку вони не можуть. Але їх бездітні сусіди доволі такі заможні і дуже люблять цю нашу головну героїню. Вони запропонували їй поїхати з ними. Батьки цієї дівчини радо погодилися, і вона поїхала. І вже, будучи там, склалася плутаниця відносно її походження, відносно її статків. І це її вовлекло в павутину любові і не дуже.
Теж в цій книжці дуже цікава ця готична нотка. Наша героїня є фанаткою таких книг, і тому в, в всьому бачить щось таке. У-у. Дуже крута книжка, дуже крутий фінал, але у цього автора і не може бути інакше. Тому біжіть, читайте, якщо не хочете читати, то принаймні подивіться екранізацію, вона теж дуже крута. І ще одна книга з категорії «Мама, не дивись, пролістай» називається «Левиця». По обкладинці все зрозуміло, але це теж книга, де поза <laughs> обкладинкою кроється дуже крутий сюжет. Це про таку світську львицю, до якої всі залицялися, але вона всім відмовляла. Аж не знайд... не знайшовся такий герой, який знайшов ключик до її серця, але поза її серцем він стовхнувся ще з її таємницями. Книга дуже насичена цікавими подіями, тому я її сміливо вам рекомендую. Наступна книжка називається «Пекельні механізми». Це серія від автора моїх улюблених сутінкових мисливців. Це вікторіанська Англія в, такої, в такому фентезі світі. Якщо ви читали або дивилися фільм чи серіал «Сутінкові мисливці», то вам сто процентів зайде. В цій книжці є чарівники, вампіри, сутінкові мисливці і вікторіанська Англія. Якби що ще потрібно. Я не знаю, що вам, мені нічого, тому біжимо читати. Наступна серія називається «Любов, ненависть, ненависть, любов, закохана відьма». Ще дві книжки цієї серії розказують про теж доволі таки довгу <laughs> дорогу до щасливих відносин двох людей. Ну і це історія з категорії «в школі дьоргав за косички, а в університеті заміж покликав». Дуже цікаво, дуже прикольно і так приємно читалося, так просто відчувала себе, якби я була в школі, якби я була знайома з цими героями. Мова книги настільки легка, що ну, ну це шок просто. І про цих двох героїв розповідає дві перші книги. А в третій книзі «Закохана відьма» розповідається про сестру головної героїні, в якої, в свою чергу, якісь інтриги з її викладачем. І наступна книга називається «Там, де раки співають». Вона про дівчину, яка живе на болоті. Вона така трохи відлюдькувата, її друзі – це комашки, її подружки – це пташки, і все в такому роді. І ось трапляється страшне, в їх селі вбивають головного хлопця на селі. Падає в тому числі і на головну героїню. І починається вся ця метушня-каламушня. Книга дуже крута по атмосфері, там настільки круто описується природа, що перестаєш думати про те, що там кліщі, мурав'ї, не знаю, дощ може піти і так далі. Просто хочеться до лісу, хочеться послухати цих пташок. Любовна лінія теж дуже цікава.
Ця книжка в тому році, мабуть, облетіла весь інтернет, але якщо ви про неї не чули або почули, а не читали, то ідіть читайте. Ось, власне, і всі книжки, про які вам хотіла сьогодні розказати. Сподіваюся, що принаймні одну з них ви прочитаєте, а найкраще то всі, ви не пожалієте про це. Дякую, що були зі мною в цьому відео і до зустрічі!